Друзі, всім привіт! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень. Я Олександр Маник, і сьогодні хочу вам розповісти про наступну шикарну новинку від Нацбанку. Це ось така шикардосна монета, яка називається, яка присвячена нашим енергетикам. Ось така монета, про яку я зараз розповім. Друзі, відразу я вам дам відповідь на питання, де можна придбати всю цю нумізматичну продукцію, а придбати її можна на нашому телеграм-каналі. Проходьте, називається «Лавка Задоволень». Ви бачили вже і «Ой у лузі», і двадцятка на річницю вторгнення, і народжений в Україні, і сміливість бути українцем. Про борщ та захисниць я вам вже розповів. І країна супергероїв. Друзі, це про українців. Ця монета персонально для мене це щось з чимось, бо я її до кінця не зрозумів. Але зараз спробуємо розібратися разом. І так, друзі, нова 5 гривень 2023 року, країна супергероїв. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщена стилізована композиція, що символізує енергетичну систему України. Ви бачите соняшник, так? І тут кожна пелюстка цього символічного соняшника, ось так буду гратися вам світлом, бачите, вона така вся простенька-простенька. Наче ліхтар осяює світлом нашу країну. Символізує суцвіття соняшника, також уособлює в собі схід сонця, що обов'язково настане після найстрашнішої ночі. Попри усі спрямовані ворожні ракетні обстріли, до речі, сьогодні зранку ці покидьки поцілили в українське місто Харків, від мене 300 метрів загинула 10-річна дитина. Тому я сподіваюся, що вони за все будуть тримати відповідь, і цього ми їм не пробачимо. Ворог мріє посіяти темряву, цей соняшник буде сяятиме. Обабіч соняшника надпись, ви бачите, Україна, державний малий герб України. Номінал монети я не бачу. А де номінал? Гурт гладкий, заглибленим І тут інверсно розташовані надписи, позначеними номінал монети 5 гривень. Рік карбування 2023, я цього не бачу, що це значить. Може, ага, у нас тут ще гурт треба роздивлятися. Бачите, у нас вся ця напис, гривні, все на гурті. Ага, ось воно що, бо для мене це щось з чимось, бо вона така пустенька монета. Ви бачите реверс монети, ось це у нас аверс, а на реверсі монети в вигляді непорушних та сяючих брил розміщено стилізований тризуб. Я перегортаю, а тризуб у нас догори ногами, бачите? Тому якщо так дивитися, то монета 100, 180 градусів. Ось так, напевно, повинен бути тризуб. І який під час обертання монети трансформується в літеру Є. Ось так, напевно. Ну, така дуже незвичайна монета. А Є – це перша літера з слів енергія, енергетика. Композиція присвячена, до речі, енергетикам, нашим воїнам світла, які невтомно та самовіддано працюють, повертаючи світло, тримаючи енергетичний фронт України. Ось така крута монета, 5 гривень 2023 року. Всі ці монети, раз, два, три, чотири, вийшли в один день, їх багато, вони всі круті. Тому, будь ласка, лайкосик, переходьте на наш телеграм, а я знімаю вам наступне відео про наступну монету.
Саня, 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 Саня.